Добрий день, шановне панство. Тут в мене самець собі їсть, там самочка мучиться перед родами. І що я замітив, то і в тому вольєрі, і в там тому, в другому вольєрі. Вчора одна самка дуже-дуже кашляла. Так кашляла, я дивився в інтернеті, то люди теж жаліються, що дуже е, щось, ну, типа кашляє нутрія, будемо так казати. В принципі, в мене сквозняків нема, щоб вона захворіла тут, бо в приміщенні. Е, ну, один, напевно, мінус, що може не тільки в мене, може і в інших так само. Е, мінус в тому, що ну, біля нутрії в мене от ззаді за спиною кури є. І може в тому причина, може якась інфекція. Ну, не можу я сказати, що то може бути, бо кахикання нутрії, воно особливо в тому вольєрі, де багато, то сама-сама більша нутрія там кахикає, а тут от самочка кахикає теж, сама-сама племінна у мене самка. Тут і самочці ще пару днів до родів. Там в тому вольєрі сьогодні теж десь біля двадцяти п'яти днів, щоб та найбільша самка родила. І, в принципі, навіть не знаю, в мене такого ще не було, щоб шам, самки, самки в мене пчихали, кашляли. Ну, сопельки там були, я замічав, то от дивіться, чи, ну, я не думаю, що то схватки внутрі. Вона просто так чихає, е, типа захворювання легенів чи що, не знаю. Ну, але що, будемо чекати народження, там як Бог дасть. Все, дякую за увагу, до побачення.